Щось не так?
Наші попередні справи стали хітами інтернету. Депутат та полковник С Б У, зрадники та вбивці. Основний меседж: влада прогнила на всіх ланках і нас нічого не врятує.
Ну, так і завжди пишуть.
Не в таких масштабах. Ботоферма працює на максимум, коментарів реально тисячі. І коментує багато реальних людей, в тому числі лідери думок. І що ми маємо? Народне обурення, опозиційний настрій еліт, загальний наратив супротиву, наростаючі економічні проблеми і дуже багато масла в вогонь з боку однієї держави.
Ви процитували п'ять ознак революції за Джеком Голдстоуном?
Дуже схоже, що ботоферма качає суспільство на ще один майдан. Чого наша країна в умовах війни не витримає.
Обламаються. Кібербезпека С Б У активно шукає цю ботоферму. Та й ми тут теж. Знайдемо та прикриємо, як всі інші. Але я вас почув. І що б ми робили без такого здібного аналітика, як наша Ольга?
Захвалили. Я зараз почервонію.
І це вам дуже пасуватиме.